Отже, спокій Божий – це чисте і просте розуміння того, що Його воля абсолютно без протилежностей. Немає жодної думки, яка суперечить Його волі, яка може бути правдою. Контраст між Його волею і твоєю просто здавався реальним. По правді кажучи, конфлікту не було, бо Його воля належить тобі. Тепер могутня воля самого Бога є Його даром тобі. Він не намагається тримати це у собі. Чому ж ти хочеш намагатися тримати крихітні, крихкі речі, які ти собі уявляєш окремо від нього? Божа воля єдина, і це все, що є. Це твоя спадщина, Всесвіт за межами сонця та зірок, і всі думки, які ти можеш уявити, належать тобі. Спокій Божий є умовою для виконання Його волі. Досягни Його спокою, і ти пам'ятатимеш Його. Урок п'ятдесят сьомий. Сьогодні розглянемо такі ідеї. Ідея тридцять перша. Я не жертва світу, який бачу. Як я можу стати жертвою світу, якщо, як захочу, можу повністю скасувати? Мої ланцюги розірвалися. Я можу їх скинути, достатньо забажати це зробити. Двері в'язниці відчинені. Я можу залишити її, просто вийшовши з неї. Ніщо не стримує мене у цьому світі, тільки моє бажання залишитися там тримає мене у полоні. Я хочу відмовитися від своїх божевільних бажань і нарешті погуляти під променями сонця.
Ідея тридцять друга. Я винайшов світ, який бачу. Я побудував в'язницю, в якій бачу себе. Все, що мені потрібно, це визнати це, і я буду вільним. Мене ввели в оману, повіривши, що Сина Божого можна ув'язнити. Я гірко помилявся, вірячи у це, і більше не хочу цього робити. Син Божий має бути вільним навіки. Він такий, яким його створив Бог, а не таким, яким я хотів би його зробити. Він там, де Бог хотів, щоб він був, а не там, де я думав, що буду тримати його у полоні. Ідея тридцять третя. Є інший спосіб дивитися на світ. Оскільки мета світу не є тією, яку я йому призначив, має бути інший погляд на це. Я бачу все з ніг на голову, і мої думки протилежні правді. Я бачу світ як в'язницю для Сина Божого. З цього випливає, що світ справді є місцем, де він може бути звільнений. Я хочу бачити світ таким, яким він є, і я бачитиму його як місце, де Син Божий знаходить свою свободу. Ідея тридцять четверта. Я можу бачити спокій замість цього.
Коли я бачу світ як місце свободи, я розумію, що він відображає Божі закони, а не правила, які я встановив для нього. Я зрозумію, що спокій, а не війна живе у ньому. І я зрозумію, що спокій також живе у серцях усіх, хто ділить це місце зі мною. Ідея тридцять п'ята. Мій розум є частиною розуму Бога. Я дуже святий. Коли я ділюся спокоєм світу зі своїми братами, я починаю розуміти, що цей спокій походить із глибини мене. Світ, який я бачу, поглинув світло мого прощення та віддзеркалює прощення на мене. У цьому світлі я починаю розуміти, що мої ілюзії щодо мене приховували. Я починаю розуміти святість усіх людей, включаючи мене самого, і те, що вони єдині зі мною. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.